Сталевий кордон чекає на героїв. В Мукачеві стартував набір до бригади п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. У новий підрозділ чекають мотивованих добровольців. Усі вони пройдуть підготовку за найкращими стандартами НАТО. Основу прикордонної бригади будуть складати особи, які вже мають бойовий досвід. Подати заявки на вступ можна безпосередньо у центрі надання адміністративних послуг міста Мукачева або на сайті Держприкордонслужби.
В рамках національної кампанії рекрутингу «Гвардія наступу» в Державній прикордонній службі України формується бригада під назвою «Сталевий кордон». Це є п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Кістяк даної бригади складається з військовослужбовців офіцерського та сержантсько-старшинського складу, які мають великий бойовий досвід з дві тисячі чотирнадцятого року і по теперішній час вони боронили наші кордони в Бахмутському, Лиманському напрямках та безпосередньо на Азовсталі. В бригаду запрошуються всі бажаючі добровольці, високомотивовані українці, які бажають вигнати окупанта з нашої держави. Це можуть бути громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають бойовий або військовий досвід, а також які військового досвіду не мають. З даними вже військовослужбовцями, після того, як вони будуть проходити службу в даній бригаді, буде здійснюватися підготовка, буде здійснюватися злагодження, і тільки після того, як дані військовослужбовці даної бригади будуть мати достатній рівень підготовки, вони будуть залучатися спільно з Силами оборони України і боронити наші, наші кордони, будуть посилювати і здійснювати майбутній контрнаступ. Громадяни України, які бажають проходити службу в бригаді «Сталевий кордон», вони можуть обрати два види проходження служби. Це може бути військова служба за контрактом на три роки або військова служба по мобілізації до моменту оголошення демобілізації. Якщо виявляться такі бажаючі, будь ласка, звертайтеся, вони можуть звернутися безпосередньо в Центр надання адміністративних послуг в межах Закарпатської області, в кожному з даних ЦНАПів, також безпосередньо в місті Мукачево знаходяться представники Державної прикордонної служби, до яких вони можуть звернутися, проконсультуватися, а також заповнити анкету. Також безпосередньо подати електронну заявку на сайті Державної прикордонної служби та звернутися до кол-центру Держприкордонслужби. Ми працюємо кожен день, в суботу, неділю, з восьмої до дев'ятнадцятої години, надаємо консультації, інформуємо громадян. Будь ласка, приходьте, звертайтеся.
Усього штурмових бригад буде вісім. «Сталевий кордон» Держприкордонслужби, «Лють» Національної поліції України та Нацгвардії, «Буревій», «Червона калина», «Кара-Даг», «Спартан», а також «Героїчна Азов».